Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва цього та додержує написане в ньому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо третій вірш книги Об'явлення з першого розділу. Вірш цей зазвичай упускається в тлумаченнях і поясненнях книги Об'явлення, тому що вони мають ціль розглядати пророчі ланцюги, лінії, які проходять в книзі Об'явлення. А цей вірш, він виходить за рамки пророчого значення. Хто дивився відео, що має статися, там я розкривав 5 різних ліній, які книга Об'явлення переслідує і по яких можна розглядати кожен вірш. Так от, нагадаю, от перша лінія – це що має статися з апостольською церквою, це історичний аспект. Далі дві пророчих лінії – це що має статися з церквою всіх часів та із світом в цілому. І третя лінія, третій аспект – це духовний, що має статися зі мною. Так от, якраз сьогодні ми розглядаємо цю четверту лінію, третій аспект – духовність. Тому що блаженство торкається не пророцтва, не історії, а саме моєї духовності, моїх відносин з Господом, мого ставлення до оточуючих. І це є найбільш важливіше, тому що воно має значення, воно не розкриває мені майбутнє, але воно дає поняти і зрозуміти, де знаходжуся особисто я. І тому вони несуть глибоке значення. Сьогодні я хотів би розглянути цей вірш в контексті всіх інших віршів. Я маю на увазі, у книзі Об'явлення є 7 віршів про блаженство. 7 заповідей блаженства книги Об'явлення. Ссылки, де вони знаходяться, це 14, 16, 19, 20, 22 вірші. Я залишу внизу посиланні. Так от, вони розкривають дуже важливу істину, яку нам варто було би знати принаймні, і використовувати в своєму повсякденному житті. Коротко я озвучу їх і зроблю наголос на ті ключових слова, які закладені в цих віршах. І так, перший вірш, тут ключове слово «додержує написане». 14 розділ, там говориться: «Блаженні ті мертві, що з цього часу вмирають в Господі». І ключове слово «діла йдуть за ними слідом».
Третій вірш. Блаженний чуйний і одежу свою береже. То ключове слово одежі. Блаженні покликані на весільну вечерю Агнця, 19 розділ. Зрозуміло, тут про вечерю йде мова. 20-й вірш говорить: блаженний святий, хто має частку в першому воскресінні. Питання або піднімається про воскресіння на голос. 22 розділ, там є два в нас вірша і дві заповіді блаженства, це 7 і 14 вірш. Там блажений, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І заключний сьомий вірш, або сьома заповідь блаженства. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Коли ми подивимося, проаналізуємо, і, напевне, ви вже звернули увагу, праворуч мене і ліворуч мене знаходяться мінори, єврейські самісвічники. Я їх не випадково поставив, тому що коли ми розглядаємо побудову єврейського літературного жанру, то в основному або здебільшого використовувалися ці принципи або схеми. Якщо ви звернете увагу саме на ту, яка зліва, там воно краще показано, там йде з'єднання першого свічника з сьомим, другого з шостим і третього з п'ятим. І посередині четвертий свічник. Це більш графічніше, а справа просто звичайна мінора. Це називається в єврейській літературі хіазм. І саме по такій схемі будується хіазм. І будь-яке це. Коли ми читаємо сім заповідей блаженства, ви, напевне, звернули і вже зрозуміли, що як на мінорі, так і тільки що ми зачитали сім деталей. І якщо ви звернете увагу, в книзі Об'явлення називається невірний або неправильний хіазм, але в основному вони з'єднуються саме, перша думка з'єднується з сьомою думкою, друга з шостою і третя з п'ятою. В Об'явленні чуть-чуть по-іншому, але в цілому воно схоже. І так, перша заповідь блаженства говорить про те, що блажений, хто додержує написане в книзі пророцтв. Коли ми читаємо шостий заповідь блаженства в 20, 22 розділі, там сказано: блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. По суті, це одне і те саме, різними словами, з різних сторін розглядається одна і та сама ідея, яка зв'язана між собою. І вона підводить до другої лінії. Друга лінія говорить, блаженні ті, які вмирають у Господі, тому що діла йдуть слід за ним. А Об'явлення говорить, п'ятий П'ята заповідь блаженства. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Знову ж розглядається одна і та сама ідея з різних двох сторін, таким чином підсилюючи думку. Ну і третя, і в даному випадку сьома заповідь блаженства, вони говорять про те, що блажений і чуйний, хто одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачили ганьби його. А сьома заповідь говорить: блажений, хто випере свої шати. Знову ж про одежу. Ну, зрозуміло, що тут не про одежу, звичайно, в якій ми ходимо в повсякденному житті, а мається на увазі духовна одежа. В деяких перекладах блаженні, хто заповіді зберігає. Іншими словами, блажений або щасливий той, хто виконує те, що написано в книзі цій. І в четвертому ключовому віршові або заповіді блаженства книги Об'явлення сказано: блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І так, друга, тобто перша і шоста прочитання книги, друга і п'ята в даному випадку про Воскресіння і про діла, які йдуть слідом за ними. Третя і сьома про одежі, і ключова – це весільна вечеря. І так, все написано в чотирьох стовпах. Починається все саме з першої заповіді. Ми не зможемо бути покликані на весільну вечерю, якщо не будемо послідовними і йти отак, як кажуть, сходинка за сходинкою, рухаючись до четвертої заповіді. Таким чином, читання допомагає нам зберегти чистими одежі. Чисті одежі дають нам право на воскресіння і можливість жити вічно, або, іншими словами, бути покликаними на весільну вечерю Агнця. Тому без першої заповіді немає третьої, четвертої і інших заповідей. А вони являються якраз ключовими і важливими. Для того, щоб потрапити в вічність, нам потрібно бути щасливими від того, що ми читаємо, щасливими від слухання слова пророчого, а саме головне – від дотримування. І так, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Амінь.